Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх". В цьому відео мова піде про чвертьфінальний поєдинок збірних Узбекистану та України, який відбувся в рамках командного чемпіонату світу, що зараз проходить в Ізраїлі. Нагадаю, що збірна України за результатами групового етапу посіла четверте місце у групі А і за регламентом змагання у чвертьфіналі повинна була протистояти першому місцю групи Б, тобто молодій та дуже амбіційній збірній Узбекистану. Ця команда є чинним олімпійським чемпіоном. Водночас чоловіча збірна України в минулому 2021 році завоювала вперше, до речі, в своїй історії звання чемпіона Європи. Все ж у цій парі явним фаворитом виступала молода узбекистанська команда. Незважаючи на те, що за рапід-рейтингом українці стояли вище, було зрозуміло, що реальний рейтинг шахістів з Узбекистану значно вищий за їхні показники на офіційному сайті ФІДЕ. І перше коло цього двоколового протистояння підтвердило такі думки. Збірна Узбекистану з великим рахунком 3-1 обіграла Україну. Отже, в другому колі українцям треба було відігруватись. В даному відео ми з вами розглянемо поєдинок на третій дошці між гросмейстерами Шамсіддіном Вохідовим та Андрієм Волокитіним, до речі, чинним чемпіоном України. Перша партія між цими шахістами закінчилася в нічию. Друга цілком могла розділити долю першого поєдинку, але в кінці цієї партії сталася дуже цікава тактична перестрілка. Обидва шахісти продемонстрували красиві комбінаційні рішення, завдяки яким ця партія і потрапила на канал "Шахи для всіх". Отже, Шамсіддін Вохідов розпочав партію ходом Е4, С5, сицилійський захист, кінь F3, Д6, слон Б5, шах. Це московський варіант. Українець відповідає ходом кінь d7 і після А4 кінь G F6, кінь С3, А6. Слон відходить на Е2, G6, 2 0, слон G7. Д4 грає узбекистанський гросмейстер, і після розміну українець ставить пішака на Б6. Кінь С6, ферзь С7, кінь Б4. Білий кінь переходить на d5, прикриваючи атакованого пішака Е4, ферзь відійшов на початкову позицію, слон Е3, 2 0, ферзь d2. Ходом Е6 Андрій Волокитін проганяє коня з d5, відбувається розмін, слон F3.
Білі створюють загрозу просування пішака на Е5, тому Андрій Волокитін захищає свого слона ферзем, тура FD1, захист пішака, слон d4. І тут український гросмейстер ходом d5 починає масові розміни в центрі. Після взяття кінь б'є d5. Якщо забрати коня конем, то після слон б'є d5, слон б'є g7 чорним не варто брати слона f3, оскільки після ферзь h6 з загрозою слон f6 послаблення чорних полів на королівському фланзі чорних дається в знаки. Тому після слон б'є g7 краще забрати чорнопольного слона, розмін на d5, ферзь e2, позиція рівна. Але Вохідов вирішив забрати коня слоном, зберігши свого коня c3, який, до речі, в майбутньому стане однією з головних дієвих осіб цієї партії. Після слон б'є d5, ферзь e3, розмін на d4, слон відходить на b7. Тура d1, розмін і тура c8. Волокитін намагається створити контргру по вертикалі c. Після h4 він блокує пішака суперника ходом h5, тура d2 і b5. Розмін на цьому полі. Звісно, пішака конем брати не можна, тут простий подвійний удар і білі програють. Тому f3 зіграв Вохідов, перекривши діагональ, e5, ферзь e3, і тут у чорних був досить приємний вибір. Можна було просто захистити пішака b5 ходом слон c6, а можна було просунути його вперед, зігравши b4, і після кінь e4 розмінятись на цьому полі, отримуючи рівну позицію. Але тут Андрій Волокитін задумав дуже цікаву комбінацію, яку почав ходом тура а8. Кінь б'є b5, сміливо забрав Вохідов. Шах, тура Е1, король h2, ферзь c4. Здається, що чорні досягли свого. Під боєм кінь загрожує мат, ферзь б'є h4, але зараз хід білих, і Вохідов ставить туру на d8, даючи шах. Звісно, на g7 під шах після ферзь б'є e5 чорним відходити не потрібно. На f6 тура d7 грають білі, і після короля 6, забираючи на f6, створюють загрозу мату і прикривають пішака h4. Тут у білих виграна позиція. Тому король h7 зіграв Волокитін, ферзь g5 пішов суперник. Що робити далі? Якщо забрати коня, то ферзь f6, і, залишившись без легкої фігури, білі тим не менше виграють завдяки матовим загрозам королю суперника. Але йдучи на цей варіант, український гросмейстер заздалегідь побачив хід слон б'є f3, який і виконав. Тепер здається, що справи білих кепські.
Дійсно, якщо забрати цього слона, то ферзь Е2. Ось таким ходом чорні відтягують білого ферзя на G2 і забирають коня. Після ферзь G5 ферзь F1. І атака чорних на білого короля вирішує справу. Після ферзь G2 ферзь Е1 білі не можуть допомогти ферзем своїй турі. Положення білих програне. До речі, після слон б'є F3 не можна грати ферзь F6 з загрозою мату на H8, оскільки чорні завдають потужного удару тура H1. Скоріш за все, саме цей хід привабив українського гросмейстера. Брати туру не можна, тут мат у два ходи, ферзь білих вже не захищає пішака G2. А якщо піти король G3, то ферзь G4 і мат ставиться ферзем на Е2. Здається, що білим треба здаватися, але Шамсіддін Вохідов розрахував далі. Він знайшов дуже потужний контрудар – кінь d4. Цим ходом узбекистанський гросмейстер перекриває четверту лінію і тепер вже може відволікти свого ферзя для створення загроз чорному королю. До того ж, під боєм і слон f3, якого можна забрати конем. Що робити чорним? Якщо забрати коня, то білі не грають ферзь f6. Тут хід тура h1 дає чорним перемогу. Брати, як ми знаємо, туру не можна, буде мат у два ходи, а якщо піти нагору, то ферзь c7. І після відходу короля ферзь б'є c2, атака чорних стає вирішальною. Але після взяття коня пішаком білі грають ферзь Е5. Ось так, створюючи загрозу мату і контролюючи дуже важливу діагональ h2 b8. Якщо тут зіграти f6, то білі, звісно, не забирають пішака, а ставлять ось такий мат ферзь e7 і тура h8. Якщо тут зіграти тура h1, то король g3 і контроль над діагоналлю h2 b8 вирішує справу. Білі виграють. Зрозумівши, що в тактичній битві суперник його обіграв, Волокитін пішов слон Е4, але після очевидного ферзь F6 з загрозою мату український гросмейстер здався. Звісно, він прекрасно розумів, що після шаху тура H1 білі підуть король G3, і тут жодної надії немає. Ось така дуже красива партія, долю якої вирішила тактика. Слід зазначити, що і в другому колі Узбекистан переміг Україну з рахунком 2,5 на 1,5 очки. Загальний рахунок цього протистояння 5,5 на 2,5 на користь Узбекистану.
Таким чином, збірна України припиняє свій шлях на командному чемпіонаті світу, а збірна Узбекистану йде вперед. На час, коли записується цей ролик, вже відомо, що Узбекистан пройшов у фінал, де він зіграє проти збірної Китаю. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!